Укуси всіх перетинчастокрилих є потенційно небезпечними для дітей, в першу чергу за рахунок можливих важких алергічних ускладнень.
На Надвірнянщині через сезон активності комах зберігається актуальність профілактичних дій, а також знань, які будуть корисними щодо уникнення укусу або ж подальших дій після нього. Про це та інше розповів лікар-педіатр Надвірнянської дитячої лікарні Ярослав Ретмаєр та лікарка загальної практики сімейної медицини Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги Олена Костик.
Укуси комах загалом наразі це є досить актуальна тема. Щодо них, то вони поділяються в нашій класифікації на двокрилих і перетинчастокрилих. Відповідно, клініка і можливі ускладнення дещо різняться між ними. До двокрилих це відносяться комарі і різноманітні мошки. Зазвичай вони є безпечні, викликають тільки місцеву реакцію. Тобто почервоніння, незначний набряк, свербіж і в більшості випадків специфічного лікування не потребують, проходять самостійно. Якщо говорити про перетинчастокрилих, це оси, джмелі, це є кліщі, так? То шершні, їхні укуси можуть супроводжуватись виділенням певних токсичних речовин, відповідно, можуть викликати деякі ускладнення. Вони можуть бути алергічної природи і неалергічної природи. Якщо говорити про алергічну природу, так, вони можуть бути помірними і іноді, але це також буває, і про це потрібно знати, вони можуть давати важкі алергічні реакції, які називаються анафілаксія або анафілактичний шок. Це коли з місцевої реакції місцева реакція стає досить сильною і формуються системні симптоми. В рідкісних випадках це можуть бути важкі алергічні реакції по типу анафілаксії, тобто генералізований висип по всьому тілу, це утруднене або порушене дихання і це симптоми з боку серцево-судинної системи, тобто непритомність, втрата свідомості.
Впливи укусу комах є місцеві і системні. Місцеві проявляються почервонінням шкіри, свербежем, також гіперемією. Системні – це є погіршення загального стану самопочуття, також підвищеною температурою тіла, загальною слабкістю. Невідкладна допомога при укусах різноманітних комах, вона між собою схожа. Тобто не давати розчухувати місце укусу, також обробити Рану, місце укусу проточною водою або водою з милом. Краще це має бути мило господарське або дитяче без всіляких домішок. Також використовуємо протисвербіжні креми, такі як феністил, псилобальзам.
Лікарі розповідають, як уникнути укусів двома способами, серед яких застосування кремів, а також репелентів.
Уникнути укусів комах можна загалом двома методами. Це або механічні методи, тобто захисний одяг, одяг так, сорочки з довгим рукавом, і такий одяг, який закриває більшу частину шкіри дитини.
Можливо користуватися репелентами, це речовини, які відлякують комах. Також можна використовувати рослинні компоненти, це ефірні олії, це гвоздика, евкаліпт, також олія соснових шишок.
Лікарі діляться почерговістю дій, як діяти після укусу, його найбільш поширені симптоми та як його уникнути надалі.
Дискомфортні явища у вигляді почервоніння, розчухів. Також при розчухах можна занести вторинну інфекцію, ну, яка вже буде мати більш негативні наслідки для здоров'я людини.
Зазвичай, якщо укусила комаха, важливо з'ясувати, яка це саме була комаха. Так, оскільки якщо це є, наприклад, оса або джміль, або шершень, так, тоді варто досить уважно спостерігати за станом здоров'я дитини. Так, якщо з'ясувати, яка саме комаха вкусила дитину, неможливо, тобто ця комаха є невідомою, то тоді спостерігаємо за станом здоров'я дитини. Перш за все, це місцева терапія, це заспокійливі можна використовувати креми, наприклад, пантестин, і також спостереження за загальними симптомами. При потребі, якщо є виражений свербіж, можна використовувати антигістамінні препарати, наприклад, цетиризин, дезлоратадин та інші.
Медичні працівники звертають увагу на небезпеку сезону кліщів, які також можуть викликати певні ускладнення, якщо знехтувати зверненням до фахівців. Також озвучили середній показник за місяць через це явище, який складає близько 10-20 звернень, а в дорослій лікарні до 50. За словами лікарки Олени, комахи надають перевагу людям з третьою групою крові.
І на даний момент у період з квітня по жовтень, листопад також актуальні укуси кліщів. В нашому регіоні проживають вид іксодових кліщів. Їхня небезпека полягає в тому, що, по-перше, вони потребують видалення зі шкіри, і це видалення бажано проводити правильно, щоб не залишилося стороннє тіла, тобто голівка кліща у товщі шкіри. А також другий момент, іноді Наявність кліща і присутність його в шкірі більше 24 годин, вона потребує призначення профілактичного прийому антибактеріального препарату. Але це стосується дітей старше 12 років. Тобто при укусі кліщів варто звернутися за медичною допомогою до нас на приймальне відділення. З укусами кліщів до нас звертаються досить часто. На місяць в середньому, залежно від сезону, це може бути від 10 до 15-20 дітей. Тобто тема досить актуальна.
Випадків укусів, ну, мабуть, до 50. Ну, це особисто в мене. Найчастіше влітку. Тому що комахи починають бути активними, також вони активізуються, коли заходить сонце. Ну, групу крові частіше ми не можемо навіть уточнити, не часто уточнюємо, до речі, але частіше третя. Третя резус позитивна. Також, якщо будуть прогресувати симптоми, такі як почервоніння, свербіж, можемо рекомендувати приймати антигістамінні препарати – діазолін, лоратадин, супрастін. Якщо є такі прояви, як головний біль, ломота в тілі, загальна слабкість, підвищена температура тіла, в цьому випадку краще звернутися за допомогою до лікаря.
Зі слів професіоналів ми дізналися, що слід уважніше ставитися до свого здоров'я і дбати про себе постійно, щоб бути завжди у формі.